Колеги, вітаю! Мене звати Ірина Тимошенко і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. В цьому відео розберемо, чим не можна займатися на третій групі єдиного податку. ФОП або юрособа можуть самостійно обрати для себе спрощену систему оподаткування і зареєструватися платником єдиного податку, але за умови, що вони відповідають певним вимогам, визначеним статтею двісті дев'яносто один Податкового кодексу. Під пунктом двісті дев'яносто один п'ять Пе Ка У визначені види діяльності, які повністю або частково заборонені на єдиному податку, чи заборонені тільки для першої або другої групи. Сьогодні ми говоримо про платників єдиного податку третьої групи. Отже, платниками єдиного податку третьої групи не можуть бути юрособи та ФОП, які здійснюють діяльність з організації проведення азартних ігор, лотерей та парі, обмін іноземної валюти, виробництво, експорт, імпорт, продаж підакцизних товарів. Але тут є виключення. Можна займатися роздрібним продажем паливо-мастильних матеріалів в ємностях до двадцяти літрів. А також ФОПам можна в роздріб продавати пиво, сидр, пері та столові вина. Також під забороною видобуток, виробництво, реалізація дорогометалів та дорогоцінного каміння, у тому числі органогенного утворення. Але можна займатися виробництвом, постачанням та реалізацією ювелірних та побутових виробів з дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння. Колеги, кому важливо бути в курсі змін законодавства та обліку юросіб та ФОП, розуміти, що ці зміни означають та кого стосуються, знати, як їх правильно впроваджувати, для вас будуть корисними наші безкоштовні вебінари, які ми проводимо щотижня. Щоб не пропустити актуальну інформацію, переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів. Під забороною також видобуток, реалізація корисних копалин, крім корисних копалин місцевого значення. До корисних копалин місцевого значення належать вапняк, гіпс, крейда, пісок та інші корисні копалини. Дивіться постанову Кабміну номер вісімсот двадцять сім. Під забороною діяльність в сфері фінансового посередництва, крім діяльності в сфері страхування, яка здійснюється страховими агентами, сюрвеєрами, аварійними комісарами та аджастерами.
Під забороною також діяльність управління підприємствами. Додамо до заборонених діяльність з надання послуг пошти, крім кур'єрської діяльності, яка дозволена, діяльність з надання послуг телефонного зв'язку, послуг з технічного обслуговування та експлуатації телекомунікаційних мереж, мереж ефірного, теле- і радіомовлення, проводного радіомовлення та телемереж, діяльність з продажу предметів мистецтва та антикваріату, діяльність з організації аукціонів виробами мистецтва, предметами колекціонування та антикваріату, діяльність з організації проведення гастрольних заходів. Про те, яким буде розмір єдиного податку та Є С В для ФОПів у дві тисячі двадцять четвертому році, ми розповідали в цьому відео. Подивіться, якщо пропустили. Зверніть увагу, що є заборони щодо видів діяльності тільки для ФОПів на єдиному податку. Такі заборони не розповсюджуються на юросіб-єдинників. Так, ФОПи-єдинники не можуть здійснювати діяльність з технічних випробувань та досліджень, а також діяльність в сфері аудиту. Також звертаємо увагу, що якщо ФОПи-єдинники надають в оренду земельні ділянки, загальна площа не може перевищувати нуль цілих дві десятих гектари. Якщо це житлові приміщення або їх частини, не більше чотирьохсот квадратних метрів, а нежитлові приміщення споруди будівлі не більше, ніж на дев'ятсот квадратних метрів. Ще раз, це заборона тільки для ФОПів. Для юридичних осіб на єдиному податку заборон щодо площі майна, що здається в оренду, немає. Також важливо, що податківці відмовлять в реєстрації платником єдиного податку, якщо в заяві вказати квед заборонених видів діяльності, або податківці позбавлять єдиного податку, якщо виявлять при перевірці факт отримання доходу від заборонених видів діяльності. Але ж наявність в єдиному державному реєстрі видів діяльності, які не дають права застосовувати спрощену систему, не є підставою для відмови в реєстрації єдинником за умови, що такі види діяльності не здійснюються під час перебування на єдиному податку. Друзі, напишіть в коментарях, чи було для вас це відео корисним. Чекаю на ваші відповіді і до зустрічі в наступних відео.